Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео, таке відео з застереженням для дівчаток, які так само, як і я, збирають залишки від дімовських наборів, не з ціллю зібрати якусь колекцію чи, можливо, і колекцію, а просто для підстраховки, якщо в інших наборах не вистачить якоїсь ниточки. І тому в мене зібралася така невеличка коробочка отих залишків, підписані кольора. І так як від різних наборчиків я залишки ці перемотувала, виходило в мене, що навіть на двох, на трьох бобінках, ну на двох в основному бобінках, в мене є однакові кольори. І знаєте, це сталося з категорії «Як Діда Мороза немає?». Я так довго в це вірила. От оце з цієї серії в мене здивування таке було, таке несподіваність така сталася, коли після останнього відшиву я перемотувала ниточки і складала їх по кольорах і замітила таку деяку невідповідність. Знімаю при денному світлі, щоб вам показати, наскільки один і той самий номер з наборів Dimensions не відповідають насправді кольорам. Десь у відтінках, а десь взагалі в підтонах зовсім інший колір. Тобто, якщо, наприклад, от оцим світлим кольором ми будемо зашивати лице і нам не вистачить там ниточки чи півниточки, і ми візьмемо із оцих своїх запасів, в нас буде видно різницю. В мене немає тут абсолютно ніяких підібраних ниточок, тобто це все оригінальні ниточки від наборів. І от в цій невеличкій своїй такій міні-колекції я знайшла три номера ниток, які не відповідають от, колір в колір одна одній. Я не знаю, як буде в наступних наборчиках, але тут я бачу, що, наприклад, ярко виражено в такому номері 15376, ярко виражено прямо тут рожевий відтіночок, а тут беж 13280, а також колір 17150. В одному наборчику він був більш з фіолетовим відтіночком, а в іншому наборі просто з таким більш сивувато-синій він. От таких три пари з цієї коробочки в мене відтінків, які не відповідають один одному.
Можливо, якщо хтось не задумувався, збираючи оці остатки, будете мати на увазі, що я навіть не знаю, як правильно поступати. Якщо так буде два відтіночки, і мені потрібно в якомусь наборі буде підібрати, потрібно буде прикладати до того чи до того. А може і взагалі не підійти навіть якийсь відтіночок із тих, які в мене є в одному варіанті, а в наборі він може бути зовсім іншого кольору. От така ситуація в мене з залишками від наборів Dimensions. Можливо, хтось не задумувався навіть ще про це, можливо, хтось вже так само замітив, як і я. Надіюсь, що відео в якійсь мірі буде корисним. Дякую вам всім за перегляди і па-па.